Минулого року на відпочинку я помітила, як танцює пара, і подумала: блін, мені майже 40, а я так і не здійснила свою підліткову мрію. На наступний день я знайшла в Інстаграм контакти тренера, записалась на тренування і з вересня почала кожен тиждень відвідувати латиноамериканські танці. І можу сказати, що я вже протанцювала цілий рік, звісно, навики вже абсолютно нові. І в мене з'явилась нова мрія – це танцювати в категорії Pro-Am. Це коли танцює професіонал і аматор. За цей рік моє тіло дуже сильно змінилось. Я тепер постійно хочу більше тренуватись, більше займатися спортом для того, щоб тіло було струнке, підтягнуте, щоб мені подобалось, як я виглядаю. І я хочу вам нагадати про те, що дуже важливо не зраджувати внутрішню дитину, яка про щось мріяла, і це дає дуже багато такого задоволення від життя і яскравості.